Хронічний стрес, який зараз ми переживаємо, не залежить від нашого бажання, хочемо ми проживати чи ні. Що це просто реальність, яка сьогодні є. Якщо в нас четвертий рік повномасштабного вторгнення, то якими б ми не були, знаєш, там самоусвідомленими, це буде на нас впливати. І це, тобто ми сьогодні навіть не говоримо, як не прийняти цей букет. Ми вже всі його прийняли. Я так завжди кажу, що навіть якщо ми виглядаємо сьогодні добре, і там звучимо гарно, і там типу усміхнені, це не означає, що ми не перевитратили ресурси. Mm-hmm. Просто ми забираємо його з того краю, та ніби кількості років, які би ми могли потенційно прожити, mm-hmm. якби цього стресу не було. Та ніби, mm-hmm. що їх тепер трошки менше. Тобто, що в будь-якому випадку ми платимо всі ціну за те, що ми живемо в країні, в якій триває повномасштабна війна. Всі платимо. Так, і а, чи це справедливо? Це несправедливо. Чи так має бути? Так не має бути. Але чи так є, так є. Ну, такою, такою є просто реальність. Mm-hmm. І тому наше, наше завдання найчастіше в, з хронічним стресом це прийняти сам факт, що він є, що такою є просто реальність. Вона інколи буває об'єктивною і суб'єктивною. Коли це суб'єктивна реальність, тобто ми тривожимося через щось, через що інші не тривожаться, тут уже можна з психологом якось це вирішувати, що ж тебе так, чому воно тебе так зачіпає. Mm-hmm. Але якщо це об'єктивна реальність, тобто це всіх тривожить, війна всіх тривожить, то це те, з чим нам треба вчитися жити для того, щоб зменшити наслідки хронічного стресу. Але чи ми можемо їх повністю прибрати? Ну, не знаю. Напевно, що ну, така моя думочка, що ні, радше не можемо, бо куди ми дінемося від війни? Вона все рівно, ну, вона все рівно на нас впливає. Але щось з цим робити ми точно можемо.
От, да, хочеться поговорити.
Угу.
Просто багато, знаєш, порад правильних, корисних, але вони написані, умовно, психологом з Сан-Дієго в Каліфорнії, знаєш, який сидить в сонячній Каліфорнії і пише для е, Володі з Херсона, знаєш.
Угу, угу. Угу.